Ігор Степанович.
Доброго дня. Доброго дня. Поважний суд.
Називайте свої прізвище, ім'я по батькові.
Циганик Ігор Степанович, 21 квітня 1980 року. Я сюди прийшов, от вже багато людей, які виступили переді мною, я, в принципі, можу вам підтвердити кожне слово, яке було сказано, але я би хотів трошки додати свого, тому що, щоб не забирати ваш час і знову всіх повторювати, я Коломойського Ігоря Валерійовича знаю з березня 2004 року, коли у Дніпрі було презентовано перший проект будівництва великої спортивної арени взагалі в незалежній Україні, яка називалася Дніпро Арена, і він реалізований. І на той момент це стало прикладом взагалі побудови такого соціального явища, як спорт. Тому що до того спорт був в дуже-дуже такому занедбаному стані. Я чому хочу говорити про соціальне явище? Тому що Ігор Валерійович неодноразово говорив про те, що перемоги на спортивному фронті, перемоги соціальні, вони допомагають розвиватися країні, і вони дуже важливі якраз от військовий час. У 2015 році Дніпро, президентом клубу якого був Ігор Валерійович Коломойський, грав у фіналі Ліги Європи. Тоді вся країна на якийсь певний момент забула взагалі про існування війни. Вона просто вболівала за велику перемогу. І це було величезне таке підняття духу. Якщо говорити взагалі про футбольні справи, я от сьогодні багато що послухав, я можу сказати, що за той час, а Ігор Валерійович в футболі десь приблизно вже майже 30 років, я можу сказати, що це єдина людина, яка боролася проти корупції в футболі, яка була просто неймовірно великою в українському футболі. І хто хоча б трошки розбирається взагалі в футбольних справах, особливо українських, то він розуміє, що Ігор Валерійович – це єдина людина, яка постійно стояла на сторожі того, що все повинно бути фейр-плей, що означає чесна гра. Я добре знаю Ігоря Валерійовича, я добре знаю його родину, я добре знаю його сім'ю, я знаю його ставлення до сім'ї, я знаю його ставлення до друзів і найголовніше до виконання своїх обов'язків. Тому це змотивувало мене сьогодні пройти і виступити поручителем, і я прошу поважний суд надати можливість і взяти можливість взяти на поруки Ігоря Валерійовича Коломойського. Я знаю всі його контакти, я був у нього вдома, я знаю, де він живе. І я переконаний, що він ніколи не зробить щось, що пішло би не на користь його сім'ї чи його друзям. Тому я вважаю, що він достатньо відповідальна людина.
Питання є? Дякую. Дякую. Юрій, будь ласка.